Щоб жили усі здорові, без війни і у любові.
В цей важкий час війни, коли світле Різдво наповнене викликами, ми збираємося разом, щоб поділитись духом надії та любові. Спершу це свято розпалює в наших душах віру в те, що мир може стати реальністю. Навіть серед вибухів та повітряних тривог кожен із нас, як ангел, може нести світло добра та розуміння. Українці навчилися об'єднуватись у важкі часи. Сьогодні традиції в Україні зберігають свою силу як ніколи раніше. 12 страв на різдвяному столі, найголовнішими серед яких є кутя – традиційна страва, приготована з пшениці, меду та маку, має глибокий релігійний сенс. Вона символізує об'єднання родини та здоров'я. Різдвяний калач разом із кутею є невід'ємною частиною українського Різдва. Вареники символізують плідність та щедрість. Риба є невід'ємною частиною різдвяного столу. Свято Різдва – це світло в темряві, нагадування, що українська душа завдяки щирій вірі у Господа неподоланна. Небесний Отче, ми звертаємося до Тебе із щирими серцями.
Подаруй нам силу перед обличчям темряви, аби ми могли знайти світло в Твоїй вірі.
Бережи наших захисників, даруй їм довголіття та рятуй у хвилини біди.
Наповни наші серця щастям та надією, даруй диво кожній українській родині.
Всемогутній Боже, нехай це Різдво принесе мир у кожен куточок нашої землі.
Амінь!
Ви чуєте? Лине спів колядників вертепу. Колядуйте!
Нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небесі. І світлоці три столи стоять, славен єси наш милий Боже, на небесі. Коло тих столів три гості сидять, славен єси наш милий Боже, на небесі. Бажають жита і пшениці, славен єси наш милий Боже, на небесі. Жита, І всі яриці, славен єси наш милий Боже, на небесі.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Я пам'ятаю, в теплій хаті ми з родиною сиділи за столом.
Якщо б я міг здійснити хоча б одне бажання, то це було б бажання про мир.
Далеко ті мирні свята, але спогади про них завжди будуть гріти мені серце.
Котра година вже, до речі? Вже зірка різдвяна сходить, мабуть.
А це для всіх наших побратимів, що не дожили до цього дня. Та що ж це таке?
Погасли, зараз запалю.
Брати мої, не лякайтеся. Я ангел цього Різдва і ваш янгол-охоронець. Ангели зараз носять військову форму. Я прийшов, щоб нести слова надії. Я не один. Нас багато. Ми приходимо туди, де потрібне наше світло. Ми над вами кожної секунди оберігаємо небо своїми крильми, щоб захистити вас і країну. Але інколи і нам важко. В наш небесний легіон приходять новобранці. Любіть життя! Ви маєте прожити його за всіх тих, хто вже ніколи не повернеться до нього. Браття мої, вірте у диво Різдва, вірте у любов та вірте у мир. Мені пора.
Поможи нам, Боже, все це подолати, із рідної України москалі Прогнати із рідної України москалів прогнати. Сумний святий вечір у 23-м році.
Нехай різдвяна зірка принесе тепло рідного дому тим, хто сьогодні захищає нашу країну.